Все одно повної тиші на полі бою не буде. Більше того, для мене, як для людини, яка бачила цей фронт під час цих перемирій, да, з землі, на тактичному рівні надзвичайно складно взагалі це реалізувати. Ну, тобто, коли зверху там президент Америки, президент України і президент Російської Федерації кажуть, це у нас перемир'я, то це не означає, що солдати на полі бою не будуть відкривати вогонь у відповідь, не будуть заважати пересуватись, налагоджувати якісь речі або ще щось. Ну, тобто на тактичному рівні, враховуючи ту напруженість, яка на сьогоднішній день є, це, ну, дуже-дуже-дуже складно втілити. Ну, ми можемо попробувати погратись в якісь часткові, там, повітря, вода, там, ще щось. Але от саме лінія бойового зіткнення, вона є найскладнішою взагалі по реалізації застосування. Вона є, вона і найбільш складна потім по доказовій базі, да, хто перший відкрив вогонь. А якщо там та по ракеті або дрону там ще видно, звідки він і куди прилетів, то от на лінії бойового зіткнення, ну, обидві сторони будуть казати, так, ми, ми у відповідь вогонь відкривали. І тому це тут мають бути не ось такі припарочні, да, рішення, а має все ж таки перейти акцент в глибоку історію саме з гарантіями, з відповідальністю і всьому іншому. Тому що поки що на даний момент всі ці розмови не мають під собою абсолютно нічого.